Ой, добрий вечір, дорогі друзі. Я продовжую загартовувати організм. Я думав зробити перерву, там, типу, не знімати вам це відео. Але ж куди я вас покину в такий нелегкий час? <laughs> Хочу звернути вашу увагу ось на яку річ в сьогоднішньому відео. Якщо ви намагаєтесь загартовувати організм, почніть з очищення вашого шлунку. Почніть з якоїсь легкої дієти. Це вам допоможе пришвидшити процес загартування і адаптації до холодної води. Тому що ті процеси, які ви запускаєте, коли ви пірнаєте в холодну воду, вони дуже потужні. І вони допомагають організму виліковуватися. Вони допомагають організму мобілізуватися. А якщо у вас всередині, вибачаюсь за вираження, лайно, то ви будете мобілізовувати власне лайно. Воно вам потрібно? Ні. Тому правильна історія — це провести дієтку. Відмовитись від м'яса, від хліба, від солодкого. Ну, хоча б на тиждень. Я не кажу про місяць. Це для вас буде дуже важко. Але ви відчуєте перший оцей позитивний ефект, і вже на цей позитивний ефект ви зможете виходити як на маяк наступні рази, коли будете спробувати, пробувати, пробувати і збільшувати процес очищення. І в певний момент часу ви усвідомите, що чистішим, здоровішим, на більш вищих вібраціях бути краще, тому що я не знаю, скільки я проживу, скільки проживете ви, враховуючи те, що ми взагалі в Україні, але якість життя покращиться. Ставимо лайк, підписуємося на канал і загартовуємося.